В наявності всі комплектації. Встигни придбати свій Outlander. Представлено в салоні п'ять модифікацій. Inform – базове виконання Outlander, дволітровий атмосферний бензиновий двигун та передній привід. Комплектація Invite – це максимальне виконання для передньоприводної версії, також два літри атмосферний бензиновий двигун. Комплектація Intense – це два літра повний привід авто. Це базова комплектація для повноприводної версії. Передмаксимальна комплектація InStyle з два і чотири двигуном на повному приводі. Максимальна комплектація Ultimate з системою повного приводу Super All-Wheel Control. Ви можете обрати комплектацію, яка підходить саме для вас. Я з радістю запрошую вас до нашого автосалону, де зможу провести вам детальну консультацію по автомобілю та підібрати для вас найбільш оптимальний варіант під ваші задачі. Вип'ємо смачної кави, детально поспілкуємось по автомобілю. Тому до зустрічі!